Всеосяжне припинення вогню – це перший пункт американського мирного плану у завершенні російсько-української війни. Про це у соцмережі Ікс повідомив спецпредставник президента США в Україні Кіт Келлог. Він зазначив, що загалом у плані є двадцять два пункти. Поточний тиждень для України буде вирішальним. На думку президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, важливо те, що є певні зрушення на шляху до миру. Також вона подякувала віцепрезиденту США Джей Ді Венсу за роботу у цьому напрямку.
Зараз важливо те, що ми просуваємося вперед. І я думаю, що тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня буде вирішальним у цьому питанні. Нас об'єднує бажання справедливого та тривалого миру. Я знаю, як ви хочете завершити цю війну. І дякую вам за це.
Один мільярд євро на допомогу Україні. Відповідний пакет військової підтримки схвалили у Бельгії. У нього увійде військова техніка та зброя, повідомив міністр оборони Тео Франкен. За його словами, з більше половини суми, шістсот п'ятдесят мільйонів євро, надходять від бельгійських компаній. Пакет включає, зокрема, близько сотні броньованих машин швидкої допомоги, п'ять безпілотних морських суден, дрони, медичне обладнання та захисний одяг від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз. А також понад шістнадцять тисяч одиниць зброї та пістолетів, системи П П О «Цербер» і танки. Крім того, Бельгія інвестує у підготовку українських фахівців із технічного обслуговування у рамках коаліції еф шістнадцять. Понад п'ятсот тридцять мільйонів євро допомоги виділила Україні і Данія. Уряд країни оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на суму понад чотири мільярди данських крон. Він охоплює постачання артилерійських систем і боєприпасів у рамках чеської ініціативи, а також обладнання для повітряних сил і розширення навчальних програм. Міністр оборони Данії Лунд Поульсен наголосив, що підтримка України залишається пріоритетом, а надання нової допомоги допоможе як у короткостроковій, так і довгостроковій перспективі.